Вечір, як то кажуть, не тільки одною Лігу чемпіонів живемо сьогодні. Сьогодні Мерсисайдське дербі, нарешті ми дочекалися, переносили через погодні умови, пам'ятаєте, було таке. І є вже склади команд. Ну, Евертона грає Миколенко. Хто вболіває проти Ліверпуля, звичайно, підтримують українця. Пропустив останній матч він через травму. А сьогодні буде грати в основі. Подивимося, як він буде протистояти. Ну, навіть такому, можливо, як Салах. Ліверпуля так само є склад, бачимо, є Алісон, є Конате, є Ван Дейк, є Робертсон, немає Арнольда, є, звичайно, Бредлі. Бачу Макалістер. Все дуже цікаво, є Салах, є Коді Гакпо, є Собослай. Ну, я думаю, буде цікавий матч, буде заруба, бо Евертон дуже добре грає проти Ліверпуля вдома. Підтримуємо. Кожен свою команду, ми, звичайно, вболіваємо за LFC. You'll never walk alone, друзі. До перемоги Ліверпуля. До зустрічі. Пишіть в коментарях ваші прогнози на матч і що ви очікуєте від матчу.